Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні на занятті ми з вами пограємо та поговоримо про прийдешню пору року. Відгадайте загадку, про яку саме? У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Здогадались, це? Весна, так, дітки! Тож сьогодні ми з вами поговоримо про чарівну та квітучу пору року весну. Але спершу, щоб гарно та чітко розмовляти, потрібно потренувати язичка. Артикуляційна гімнастика. Готові? Розпочинаємо! Перша вправа – парканчик. Ротик закритий, піднімаємо губки так, щоб всі побачили ваші гарні зубки. Відкрили, закрили. Продовжуйте. І останній разочок. Добре. Наступна вправа називається голочка. Ротик трохи привідкритий, вузький язичок тягнеться вперед. Потягнули, сховали до ротика. Ще раз потягнули, сховали, продовжуйте. І ще. І закрили ротика, відпочиваємо. Знову потягнули вперед, сховали, продовжуйте. Молодці! І наступна вправа – трубочка. Губки тягнемо вперед, складені в трубочку, наче поцілуночок надсилаємо комусь. Потягнули, розслабили. Ще. Молодці, продовжуйте.
Молодці! Оскільки язичок ми вже потренували, перевіримо, як гарно він буде розповідати чистомовки. Повторюйте за мною. На, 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 завітала вже весна. Ки, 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 дзюркотять струмки. Ва, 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 зеленіє вже трава. Хи, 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 повертаються птахи. Добре, дітки, язичок гарно потренували. Тепер поговоримо, що відбувається в природі з приходом весни. Дітки, а як ви вважаєте, чому з приходом весни починають танути сніги, бурульки? Так, вірно, тому що сонечко починає гріти сильніше і температура повітря стає теплішою. Так. Ми вже знаємо, що навесні починають дзюрчати струмочки. А чому так відбувається? Так, дітки, взимку струмочок вкривається кригою, водичка замерзає, та з весною і з приходом тепла крига починає танути. А що відбувається з рослинами навесні? Так, дітки, починають пробиватись перші квіти, на деревах та кущах з'являються бруньки і пробивається травичка. Молодці! Дітки, а що відбувається з комашками навесні? Так, молодці! З приходом тепла вони прокидаються та залишають свої зимові схованки. Добре. І остання ознака весни – пташки. Дітки, підкажіть, що роблять пташки навесні? Так, молодці! Перелітні птахи повертаються додому та починають будувати тут свої гнізда. Молодці, дітки! І на завершення заняття я пропоную вам впізнати ознаки весни на слух. Будьте дуже уважні!
Тож, дітки, що ви тільки що почули? Так, це спів пташок. Добре, наступне аудіо. Тож, дітки, що це так жужжало? Молодці, так, це бджілка у вулику. Добре. І останнє слухайте. Ну що, дітки, впізнали цей звук? Так, молодці, так шумить струмочок. Добре, дітки, ви були дуже старанні, я впевнена, з усім впорались. До зустрічі на нових заняттях. Бувайте!